Доброго ранку, я знову кажу нашим телеглядачам. Як я й обіцяла, люди героїчної професії вже у нашій студії. Сьогодні до нас завітали Олександр Рудницький, перший заступник начальника Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Херсонській області, та Квіта Заобурна, начальник прес-служби Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Херсонській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Дуже приємно вас бачити сьогодні у цій студії. Напередодні свят ми завжди, професійних свят, ми завжди звикли підводити певні підсумки. І, звичайно, напередодні вашого професійного свята також хотілося б дізнатися, хотілося б підбити певні підсумки, яким цей рік був для рятувальної служби.
Безумовно, є певні показники, по яким ми можемо зробити висновок, який це був рік. Но я хочу зауважити на тому, що наша робота складається з двох частин. Перша частина – це частина, яка ми бачимо, це ті показники, які видно під час ліквідації надзвичайних ситуацій, подій, в тому числі і пожеж. Друга частина – це профілактична робота, це та робота, яка направлена на запобігання цих надзвичайних ситуацій і подій. На жаль, ці показники дещо різняться і певною мірою вони залежать одне від одного. Проте хочу сказати, що рік був досить складний, досить напружений. Нам вдалося досягти певних результатів. Так, на цей час кількість пожеж і надзвичайних подій дещо знизилась. Вона складає на вчора на сьому годину ранку тисяча вісімсот п'ятдесят шість пожеж, під час яких, на жаль, загинуло тридцять дев'ять осіб, в тому числі двоє дітей. Врятовано під час пожеж вісім людей, постраждало, на жаль, двадцять людей. На воді загинуло тридцять шість осіб, в тому числі четверо дітей. Врятовано двадцять людей. Це цифри, це голі цифри. Но в той же час хочу сказати, що в минулому році було дещо інше, що виходить за наші основні завдання по ліквідації пожеж та надзвичайних подій. Я думаю, що всі глядачі пам'ятають, який був наступ, попередній рік. Хочу зауважити на тих подіях, в яких ми приймали безпосередню участь, і кожний з нас про них, я думаю, пам'ятає. Насамперед, це ліквідація снігових заметів взимку.
Так, взимку.
Це Генічеський район, це Іванівський район, це Білозерський район, дорога на Снігурівку. Ситуація була досить складна. Ми спільними зусиллями з органами місцевої виконавчої влади, з підприємства облавтодору, навіть з фермерами простими, Вирішили дуже багато завдань і нам вдалося зберегти людське життя. Друге, це ліквідація, на жаль, попередніх, ліквідація ситуацій, що у нас трапляється кожен рік, це ліквідація підтоплень. Я думаю, що мешканці міста Херсона пам'ятають ситуацію, яка склалася в нас на вулиці Причальній та Ракетній. Теж неадекватна подія, в якій ми теж приймали безпосередню участь. На жаль, ця ситуація зв'язана з нашою політичною ситуацією. Це побудова і функціонування двох лагерів Чонгар та Каланчак. Це робота з мешканцями, які переміщались з Криму. Це ситуація зв'язана з лісовими пожежами. Рік був дуже складний в цьому відношенні. На жаль, все ж сто сімнадцять лісових пожеж в нас трапилось. Площа складає в нас більше ніж шістсот п'ятдесят гектарів, проте великих пожеж нам вдалося уникнути.
Уникнути все ж таки. Так, тобто ви говорите такі цифри, і дійсно вони вражають, такі статистичні дані ви надаєте. Ем, зрозуміло стає, що багато чого зроблено. Ем, які ще досягнення маєте?
Ну, безумовно, основне наше досягнення – це наш колектив. У нас дуже гарний колектив, в нас є професійні люди, професійні бійці, які можуть виконувати різного роду завдання. Це не тільки гасіння пожеж, це не тільки профілактична робота. В складі сил області діють і піротехнічні підрозділи. На цей час ми, крім завдань по розмінуванню вибухонебезпечних предметів часів Великої Вітчизняної війни, вже виконуємо і інші завдання по розмінуванню. Ви всі бачите, що, на жаль, в Донецьку і Слов'янську ситуація дуже складна, і основний тягар робіт по розмінуванню несуть співробітники нашої Державної служби з надзвичайних ситуацій. Буквально на прошлій неділі нам з Києва було передано обладнання для виконання піротехнічних робіт по розмінуванню під водою. Це теж є дуже велика справа. Я думаю, що на цей час, з цього часу ми зможемо виконувати і ці завдання. Розвивається в нас і водолазна служба. Ми виконуємо різного роду і рятувальну роботу як на воді, так і під водою. Хочу зауважити, що в цьому році ми придбали завдяки знов же Державній службі аероглісер і зможемо теж застосовувати його за призначенням.
Мгм. Ну, бачите, <laughs> досягнень дійсно багато, дійсно вони є. Щось вже зроблено, щось ще робиться, бо одразу все неможливо. Це так. Нагадаю нашим телеглядачам, що працюємо ми у прямому ефірі. Телефон нашої студії двадцять шість сорок п'ять дев'яносто шість. Тож, будь ласка, телефонуйте і приєднуйтесь до нашої розмови. Нам буде дуже приємно вас почути. Які заходи передбачені зараз вже на осінньо-зимовий період?
Безумовно, вся наша робота носить плановий характер, і ми розуміємо, що Завдання виходить з цього аналізу, з того аналізу, який ми робимо за попередні роки. Зараз ми питаємось змоделювати ситуацію, яка може статися в області, виходячи з тієї політичної і економічної ситуації, яка є, яка є на цей час. Насамперед, це підготовка пунктів обігріву на можливі надзвичайні ситуації і події, які пов'язані з соціально-політичною ситуацією в країні та можливістю скорочення подачі теплоносіїв. Ми зробили аналіз за попередні роки, ми робимо прогноз і вважаємо, що ці пункти обігріву треба збільшувати. Крім тих пунктів обігріву, які були в місті Херсоні, були в інших районних центрах, ми будемо будувати роботу, будемо їх обладнати в більшій кількості і будемо робити ще й пересувні пункти обігріву. В той же час ми, безумовно, надаємо посильну допомогу підприємствам, установам, організаціям в забезпеченні їх протипожежного стану, з тим, щоб уникнути можливі пожежі на об'єктах комунальної власності, державної власності, перше і друге – це безпосередньо в житловому секторі. Ми плануємо проведення, проведення рейдів по населеним пунктам, які найбільш уразливі у відношенні до пожарів.
Тобто, дійсно, роботи багато є, багато чого передбачено, тож тепер вже <laughs> будете виконувати це все, приступати, вже осінь, як бачимо на дворі.
Так.
Як ми вже зазначили на початку розмови, що дуже важливо планувати, дуже важливо саме профілактична робота. Квіта Анатоліївна, завжди важливим є спілкування з молоддю. Чи проводиться зараз інформаційна робота серед школярів?
Звичайно, з початком навчального року ми завжди з міським управлінням освіти, з обласним управлінням освіти, з районними управліннями освіти завжди плануємо роботу по безпеці життєдіяльності серед дітей на цілий рік. Ми плануємо проводити тижні безпеки життєдіяльності, ми завжди проводимо лекції у школах, у дитячих садках, проводимо вікторини серед дітей, акції «Запобігти, врятувати, допомогти». Звичайно, тематика лекцій дуже широка, діти дуже люблять такі наші, коли наші працівники приходять до них у гості, завжди питають багато про що. І про пожежну безпеку ми розказуємо, і наразі про цивільний захист. Зараз, ну, у зв'язку з такою ситуацією в країні, то вже, звичайно, ми і напередодні цього вже пару років ми тематику дуже широко по вибухонебезпечним предметам. У нас є і диски, у нас є і продукція, друкарська продукція, наочна продукція, та, що пояснює малечі, чого треба боятися, чого, що можна робити, а чого не можна робити категорично. Тому, звичайно, серед молоді це У нас дуже широка робота проводиться нашими підрозділами. Звичайно, вони полюбляють дуже екскурсії. Якщо це влітку, у нас більше йде робота уклін з центрами позашкільної роботи, з пришкільними таборами. Літо от пройшло, у нас дуже багато дітей приходить на екскурсії в наші підрозділи. Їм дуже подобається, коли виїжджає машина, починає там воду пускати, коли бійці наші показують, розказують, де, що, для чого. Ну, діти дуже задоволені і вони наочно бачать, як працює, як це відбувається.
Як все відбувається?
Так. І це теж, я думаю, що це імідж нашої служби, і в той же час, мабуть, саме тоді у цих дітей зароджується бажання бути рятівниками.
І це ще й профорієнтаційна робота, так? Тому що діти бачать не, не з телевізорів, не з екранів телевізорів, не з фільмів, а бачать, як воно дійсно.
Звичайно.
Тому що багато кого, я думаю, ця професія надихає своєю романтикою, щось врятувати, допомогти. А, але ж повинні і розуміти, що це дуже складно, що дійсно це треба ризикувати навіть власним життям.
Так, так. Так, у нас є також, з початку навчального року стартують вже щорічно районні фестивалі дружин юних пожежних рятівників. І закінчуються вони у травні місяці обласним фестивалем, і потім у серпні це всеукраїнський фестиваль дружин юних пожежних рятувальників. Там, звичайно, крім того, що це дуже цікаво і воно в такому програмі ка ве ен, але перш за все ці діти, які цілеспрямовано вивчають правила цивільного захисту, пожежної безпеки, і вони їх розповсюджують, надають їх серед дітей своїх школ або виїжджають навіть як агітбригада. Це теж дуже дієвий спосіб, коли діти самі розказують меншим діткам про те, як треба себе поводити в житті і такі елементарні правила безпеки.
Звичайно, це важливо. Що ж, повернемося до тієї ситуації, яка складається зараз у нашій державі. Як ви вже зазначили, ми про це вже з вами говорили трохи, що дійсно на сході країни йдуть бойові дії, йдуть воєнні дії. В нас поки що спокійно, але ж не слід забувати, що ми є прикордонною зоною з анексованим Кримом. І, звичайно, певні непорозуміння, вони можуть виникнути. Спілкуючись з прикордонниками, вони говорять, що є, так би мовити, певна гра на нервах. Тобто хтось говорить про якісь небезпечні ситуації, але, на щастя, поки що це лише чутки, і з чимось таким страшним ми не стикаємось. Але все ж таки ми повинні знати, ми повинні розуміти і повинні бути підготовленими до будь-які, до будь-якої ситуації. Як ваша служба працює ось в тій ситуації, яка зараз на даний час складається?
Я хочу ще раз зауважити, що цю роботу ми почали не сьогодні, не вчора. Ми почали цю роботу тоді, коли розпочалась негативна тенденція по Криму.
Це ті пункти зустрічі людей, це розміщення переселенців з Криму. І в цьому напрямку ми і працюємо. По-перше, це забезпечення переселених осіб, їх розміщення, забезпечення їх всім, чим можливо. Тільки на вчорашній день в нас в області зареєстровано, розміщено офіційно п'ять тисяч шістсот п'ятдесят дві особи. Безумовно, є і тенденція повернення назад, це біля дев'ятисот осіб.
Достатньо багато, так.
Проте це наші люди, це українці, це люди, яким потрібна наша допомога, ми з цим працюємо. Безумовно, це не тільки ми, це і органи місцевої виконавчої влади самоврядування, це і волонтери. І разом є позитивна тенденція, є динаміка. Я сподіваюся, що люди будуть жити, певна частина їх повернеться. Ну, хто не захоче повертатися, ті будуть херсонцями, будуть працювати на Херсоні. Це по-перше. По-друге, наше завдання є забезпечення пожежної техногенної безпеки нашому регіону, враховуючи негативні наслідки, які можуть статися, в тому числі і під час бойових дій. Ми проводили брифінг з журналістами, з зацікавленими службами, і тема брифінгу була підготовка захисних споруд, підготовка підвальних, підвальних приміщень для розміщення, можливого розміщення мешканців області. Безумовно, проблема дуже велика, і цією проблемою ми теж займаємося. Крім того, зараз проводиться робота по вдосконаленню роботи системи оповіщення населених пунктів області, з тим, щоб можливу інформацію можна було довести до мешканців як районних центрів, так і до кожного населеного пункту окремо. На сайті управління, на сайті обласної державної адміністрації, управління житлово-комунального господарства, інших сайтах розміщені поради для населення по порядку дій у випадку виникнення надзвичайних ситуацій, пов'язаних з бойовими діями.
Так, але ж давайте нагадаємо декілька основних порад, тому що е, багато хто не має можливості користуватися інтернетом. Ну, наприклад, не у всіх він є, не у всіх є комп'ютери. Е, буквально кілька порад. Ось якщо почули ми звук сирени, що потрібно зробити?
Ну, насамперед, звук сирени означає сигнал, називається він «Увага всім». Почувши цей сигнал, треба підійти до радіоточки, до радіо, еф ем-радіо, підійти до телебачення місцевого, по якому прослухати ту інформацію, яка буде передана подалі.
І там будуть вже вказані дії, що робити,
Там будуть вказані конкретні рекомендації, буде визначено, що це за подія, що це за ситуація. Якщо будуть реально вестись бойові дії, то, безумовно, це буде ситуація, пов'язана з можливими застосуваннями зброї. На цей випадок треба негайно чи по можливості покинути своє помешкання і спуститися чи в підвал, чи в найближче сховище, чи знайти точку, знайти таке місце у кімнаті, у квартирі, яке буде подалі від вікон, де неможливе ураження засобами ураження зброєю, осколками та іншими предметами.
щоб не отримати травму. Зрозуміло. Ще в мене є таке питання. Багато вже перевірено споруд цивільного захисту, а багато ще зараз дооблаштовується, тобто бачимо, що це все контролюється. На вашу думку, є підвальні приміщення у будинках, у багатьох будинках. Як ви вважаєте, чи варто зараз жителям самим спуститись до цих підвалів і просто там прибрати, і, може, елементарно там запасти трохи води? Це буде моє наступне питання, а зараз послухаємо телеглядача. Добре? Доброго ранку. Доброго ранку.
Е, Доброго ранку.
Доброго ранку.
Я вітаю вас із е, професійним святом. Це вас турбує настоятель Свято-Покровського храму. Мене звати м, священник Сергій. Е, Я хочу е, сказати так, що кажуть, що хто рано встає, тому Бог дає. От мені Господь сьогодні дав можливість вас привітати. Зранку я вас щиро вітаю і много літа. Е, Бажаю, щоб поменше там було всяких пожеж. Вот. А, да, так от, доречно сказати ще, ви тут кажете про е, оповіщення населення. М, Знаєте, хочу висловити побажання, що в нашому місті є багато храмів. Ось, може, є смисл всі ваші всі поради розмістити у нас у храмах, бо люди біжать, коли біда не тільки в підвал, вони ще й до церкви заходять. Дякую.
Ми вам дякуємо. До речі, дуже слушна така порада. Так, я думаю, ви обов'язково до неї прислухаєтесь і розглянете цю пропозицію, так?
Я думаю, що ми, безумовно, будемо співпрацювати з нашими церквами. Безумовно, це дуже велика допомога, це дуже великий стимул і в нашій роботі. Дякую за запитання, безумовно, воно дуже слушне.
Буквально декілька слів повернемось до мого запитання. У ефірному часі обмежені, але кілька слів. Як ви вважаєте, від свідомості громадян все ж таки багато залежить, так? І зараз варто не сподіватися тільки на певні служби, а ще варто й самому трохи замислитись, так?
Ну, я думаю, що не багато, а абсолютна більшість залежить від свідомості кожного з нас. Не треба чекати, що хтось прийде до цього підвалу, хтось там поремонтує цю чи двері, чи зробить ці лавки.
Так.
Це проблема, яку треба вирішувати кожен день і кожному з нас.
Я думаю, що саме так і будуть робити. Квіта Анатоліївна, запитаю, що у вас. У даній ситуації багато хто говорить, що окрім бойових дій на Сході, так, маємо ще й інформаційну війну. А ви як Начальник прес-служби. Ви дуже багато працюєте з засобами масової інформації, з телебаченням, з радіо, журналістами, так? Скажіть, наскільки важливо правильно донести інформацію, щоб і донести те, що потрібно, але в той же час не посіяти паніку?
Так, дякую за запитання. Це дуже важливо, як сказав перший заступник, ми працюємо комплексно, комплексно. Тому ми, звичайно, дуже підходимо до цього, щоб не посіяти паніку, треба, як то кажуть, фільтрувати всю інформацію. Звичайно, в деяких моментах, можливо, ми не можемо виконати всі побажання наших громадян, що дайте нам те або скажіть нам про це, але ми намагаємося об'єктивно, своєчасно, охоплю-, все охоплюючи, донести до наших мешканців Херсонської області всю інформацію про нашу роботу, про їх безпеку, про попередження надзвичайних подій і ситуацій. Але якщо вони сталися, ми правдиво доносимо інформацію про те, що сталося, хто допоміг, як діяли наші підрозділи в даній, в даній ситуації. Тому у нас дуже широкий спектр роботи. Туди входить обов'язково, окрім роботи з засобами масової інформації, це у нас є власний сайт, у нас є власна газета, у нас є також, ось наразі вийде сайт під егідою нашого управління «Помоги переселенцам», там, де люди, які, які мають можливість десь поселити в себе людей з зони АТО або допомогти чимось, вони будуть там розміщати, тут дуже такий буде сайт полезний, такий вільний для громадян, де будуть розміщувати свої ну, об'яви, там, де можна буде дійсно знайти дуже багато інформації про те, як людям, людям бути в цій складній ситуації. Також проводяться лекції, також, ви знаєте, ну, і на вашому телебаченні транслюються наші ролики по соціальній рекламі. Тобто, звичайно, це тематики різні, це і пожежна безпека, і безпека на воді, і вибухонебезпечні предмети, як себе поводити. Тобто ми підходимо комплексно і, звичайно, хочемо, щоб населення прислухалося до нас і отримувало інформацію з перших рук.
Тобто дійсно, що населення у нас завжди проінформовано, вчасно, і саме та інформація, не чутки, не плітки, а саме та інформація, яка є перевірена інформація, так? Що ж, будь ласка, наостанок кілька слів, ваші рекомендації, як зараз слід себе поводити, що, на що краще звернути увагу, тому що хтось зараз дуже сильно нервує, хоча, може, і не варто так нервувати. Хтось, навпаки, дуже так себе спокійно веде, ні про що не замислюється, хоча завжди треба щось планувати, щось робити. Які ваші будуть поради?
Ну, я хочу тут привести приклад, це Збори працівників нашого управління, які відбулися вчора, ми поспілкувалися і вирішили віддати однодневний заробіток працівників управління фонд батальйону «Херсон» для його обладнання, для його озброєння, для того, щоб він зміг оберігати нашу Херсонщину. Тому побажання одне. Кожен повинен робити те, що може. Можеш допомогти військам – поможи. Можеш допомогти обладнати підвал – помоги. Можеш надати якусь методичну допомогу, провести навчання з дітками – помоги. Бо рятівник – це не тільки ми, це кожен з нас.
Це так, але дійсно ви маєте героїчну професію, як я вже зазначала на початку. Дійсно, ви завжди стоїте на варті нашого спокою, дійсно завжди можете допомогти і врятувати. Це не просто слова. Я також вас вітаю з наступаючим вашим професійним святом. Бажаю вам сил, наснаги та, звичайно, сімейного затишку, сімейного тепла, тому що на вашій такій дуже складній роботі вам розумію, що треба затишно і добре відпочивати вдома. Я вам дякую, вдало відсвяткувати. Нашим телеглядачам я нагадую, що гостями нашої студії сьогодні були Олександр Рудницький, перший заступник начальника головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Херсонській області, та Квіта Заобурна, начальник прес-служби головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Херсонській області. Ранок на Скіфії триває.